Перед Великоднем приходимо, це, прибираємо, ріжемо дерева. Люди з села, сільська рада. Ну, таке. А я воно, перша хата від могилок. <laughs> Я мушу, <laughs> щоб близько не. То треба, щоб красиво було на могилках. Привикли, що, що <laughs> я повинна йти, де я йду. Торік теж було. Цього року у нас більше набагато, як торік.
Ми копаємо ями, ямки і будемо садити такі кущі, які потім розростуться і займуть цю всю територію, і не буде, <laughs> надіємося, що зілля там не буде і сміття там не буде. Це наше село, тут а, покояться наші родичі, рідні. І ми кожен рік ходимо, його тут прибираємо. Якщо вже люди приходять, то вони тільки прибирають на своїх могилах. Вже на, за, за забором, за цим ніхто не йде, не прибирає. Оце в нас така, може така бути проблема.
Я рахую, що домівки наших покійних також повинні бути прибрані. Дорослого населення в нас тисяча вісімсот, активність дуже низька, хоча просимо, пояснюємо, роз'яснюємо. Сьогодні є наші працівники, є людина в нас, яка відробляє громадські роботи по кримінально-виконавчій інспекції. Ми його також, е, значить, залучили. Хотілося більшої активності і совісті, щоб люди розуміли, що це потрібно, що не тільки прийти, прибрати біля могили і викинути його, на, на жаль, за сітку, де ми прибираємо. Тут трошки, навіть не трошки, а дуже обідно.